Доброго дня, всіх вітаю. Е, Сьогодні тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року. Е, До нас в лікарню, це міська дитяча лікарня міста Чернівці, прибула машина з гуманітарною допомогою е, через наших друзів із благодійного фонду «Руки милості». А сам, е, е, сама допомога прибула до них е, в хаб е, з міста Люксембург. Отож, ми сьогодні дуже е, хочемо вислі- висловлювати подяку всім людям, знайомим із Люксембурга, всім фірмам, які це зібрали, величезну допомогу да- для нашої країни, яка е, переживає дуже непрості часи. Е, нехай вас Бог всіх благословить, візда- віддасть сторицею. І хочемо сказати, що це величезний, е, величезний внесок е, для лікування наших е, дітей в нашій лікарні і для лікування е, тих хворих, які знаходяться в зоні бойових дій, так як через наших благодійників е, частина цієї допомоги вже була е, е, вивезена е, в місто Миколаїв. Е, Всі е, документи про прийом передачі цієї допомоги е, є, і при нагоді в будь-який момент ми можемо їх представити, яким чином це відбулося і зробилося. Всім дуже дякую, дякую нашим колегам за великий внесок і дякую всім.
Керівництво та колектив міської поліклініки номер два приносить щиру подяку благодійній організації «Руки милості» за благодійну допомогу в виді масок та антисептиків для обробки е, рук, що є вкрай необхідним для повсякденної роботи лікаря, медичної сестри, санітарочок. А також хочу подякувати спонсору з міста Люксембург, які нам організували саме цю благодійну допомогу.